Привіт, кіномани! Наукова фантастика – один із найяскравіших і найвпливовіших жанрів у кінематографі, який поєднує сміливі наукові припущення, технологічні передбачення та глибокі філософські питання. Наукова фантастика спирається на реальні або гіпотетичні можливі досягнення точних наук, штучний інтелект, космічні подорожі, робототехніку та контакти з інопланетними цивілізаціями. У даній добірці з декількох серій я зібрав одну з найбільших колекцій науково-фантастичних фільмів за всі роки, від золотих класиків до найсвіжіших прем'єр двадцять першого століття. Всім гарного перегляду!
Озвучте свою фантазію, ми зробимо її спогадом. Хочете боротися зі злочинцями?
Згадати все. Сюжет фільму оповідає про майбутнє, в якому Земля спустошена після хімічної війни, і на планеті є всього два місця, де живуть люди – це Об'єднана Британська Федерація і колонія Новий Шанхай, де в основному проживає робочий клас. Саме тут разом зі своєю дружиною живе простий збирач роботів Даглас. Його заповітна мрія – побувати на Марсі. Одного разу в пошуках нових відчуттів Даглас відправляється в компанію, яка займається імплантацією віртуальних спогадів. Під час підготовки до сеансу в офіс цієї компанії вривається поліцейський спецназ і хоче заарештувати Квейда. Однак йому вдається втекти, з легкістю розправившись з ними. Прийшовши додому, Даглас намагається зрозуміти, що відбувається. Проте в цей момент додому повертається дружина і намагається його вбити. І тут йому вдається утекти цілим і неушкодженим. На хлопця починає справжнє полювання, і щоб усьому розібратися, йому потрібно згадати все.
А у вас не найкраща пам'ять, шановний.
Imagine the loss of all that we've gained because of an irrational paranoia.
That's thinking you're the last sane man on the face.
Я робот, Дел Спунер, чиказький поліцейський майбутнього, зі старими звичками й принципами, і яке майбутнє без роботів, яких за збігом неоднозначних обставин він недолюблює. Роботи виконують роль помічників людини, керуються за допомогою штучного інтелекту і підпадають під дію законів, необхідних для запобігання нанесення шкоди людям. Детективу Спунеру доводиться розслідувати загадкову смерть його друга Альфреда, в якій виявляється замішаний робот нового покоління. В ході розслідування відбуваються події, які змінюють переконання детектива щодо роботизації. Закони, що здавалися ідеальними, дають пролом, і людство опиняється на межі поневолення.
Somehow, I told you so just doesn't quite say it.
Дев'ятий округ. Люди давно морально підготовлені до зустрічі з іншою цивілізацією. Багато фантазують про це, уявляють їх імовірний зовнішній вигляд і наміри, готуються до вторгнення і війни на знищення, у якій завжди перемагають на сторінках книг і телевізійних екранів. І коли вони дійсно прилетіли, то виправдали частину очікувань. Прибульці виявились дійсно іншими, не гуманоїдними, але в іншому люди помилилися, тому що вони лише біженці, що втратили дім і не мають злісних намірів. Люди не звикли вірити беззастережно навіть один одному, а тому корабель гостей помістили в спеціальну зону, що отримала ім'я район номер дев'ять. Це місце у багатьох викликає інтерес і мало кого влаштовує таке сусідство.
People are living in fear.
Еквілібріум – фільм «Антиутопія», події якого розгортаються в недалекому майбутньому. У вигаданому місті Лібра, одному з небагатьох міст, що вціліли та не перетворилися на руїни після Третьої світової війни, прагнучи убезпечити землю від будь-якої загрози військових дій і повстань, світові правителі вирішили раз і назавжди усунути головну причину всіх бід, чию роль, як їм здається, грають людські емоції, взяті людьми з книг, музики та мистецтва. Все це тепер піддається знищенню. Однак закріпити нові правила виявилось не так просто, навіть всесвітньою пропагандою. Тим часом в хід пускаються й недавно розроблені вченими сильні ліки, призначені для того, щоб вбивати абсолютно всі емоції. Єдиний недолік сироватки – обмеженість часу дії. Варто людині лише пару годин запізнитися з уколом, як раптом в ній оживає здатність до любові, співчуття та мрій.
Without incident. No, not without incident.
Has not yet been invented. But thirty years from now, it will have been.
Петля часу, дві тисячі сорок четвертий рік. Подорожі в часі нарешті перестали бути міфом і втілилися в реальність, але лише для могутніх і владних корпорацій, які ретельно приховують відкриття від простих людей, використовуючи його для власних брудних справ. Вони насильно захоплюють неугодних їм осіб, відправляючи їх в минуле на місце, де вже чекають наймані вбивці, без роздумів випускають кулю в кожного, хто не догодив їх керівництву. Як і зазначено в контракту, кілери беззаперечно виконують свою роботу, не даючи жертві навіть найменшого шансу на порятунок. Так могло б тривати довгі роки, якби одного разу доля не зіграла злий жарт з одним з убивць, найманцем на ім'я Джо. Під час розстрілу абсолютно випадково виявив в мішку постарілого самого себе. Так і не наважившись винести смертний вирок свого двійника з майбутнього, Джо разом зі своєю копією ховаються, залишаючи петлю часу відкритою.
Look at me. Positive for Howard Marks.
Фільм «Особлива думка» переносить глядача в недалеке майбутнє, де люди навчилися запобігати злочинам. Існує спеціальний відділ, який, використовуючи трьох провісників, може бачити вбивство до його скоєння. Система працює безвідмовно, але одного разу начальник відділу Джон починає відчувати сумніви. Він збирає дані і з'ясовує, що одна з провидців Агата не завжди погоджується з видіннями з двома іншими. Під час наступної справи при перегляді видінь саме Джон відображений як вбивця, хоча він навіть не знає жертву. Джону доводиться тікати. Тепер на нього полюють колишні колеги.
Placing you under arrest for the future murder of Sarah Marks and Donald Dubin that was take place today, April twenty-second, at zero eight hundred hours and four minutes.
No. Hands and knees and head bowed down. Everybody down. This is a robbery, but what we're after is not...
Пригодницький бойовик «Місія Сереніті» описує ситуацію, в яку можна вляпатись, якщо зв'язатися з дівчиною-телепатом і її братом-лікарем. Капітан транспортного космічного корабля Малколм в минулому бився на громадянській галактичній війні, а тепер змушений переміщати з космічного простору пасажирів, нехай і не зовсім звичайних. Однак місія героя ще не закінчена, і він змушений вступити в сутичку з військовими силами тоталітарного Вселенського альянсу і жахливими канібалами-жнецями або пожирателями, які схожі на живих мерців.
Interesting. Oh God, oh God, we're all gonna die? No, no.
Yes, yes.
Hey, Sean. Hey.
Початковий код – вісім хвилин, настільки це багато, що можна зробити за такий короткий термін, а що якщо час обмежений лише малим відрізком, що становить ці самі вісім хвилин, а їх результат вирішений наперед. Так склалася ситуація для героя фільму, який знаходиться в замінованому поїзді, який через вісім хвилин буде знищений. Але герой впевнений, такої події йому не доводилось переживати. Він знає, що він абсолютно інша людина. Він солдат, який віддав за країну своє життя, а тепер його призвали послужити країні і після смерті, не дозволивши знайти упокій. Він повинен знайти того, хто поставив бомбу, перш ніж буде підірваний наступний поїзд.
I want to go back in. I'm gonna save her.
You can't. Doesn't work that way.
Christina is dead.
She doesn't have to be.
Із машини науково-фантастичний фільм піднімає тему відносин між людиною і штучним розумом. Обдарований програміст Калеб давно працює на багатомільярдну корпорацію. Одного разу йому надається можливість відвідати розкішний заміський будинок свого боса.
Калеб думав, що відпочине на славу, але все обернулося зовсім інакше. Як виявилось, його запросили в котедж для того, щоб провести дослідження над новим штучним інтелектом, втіленим в жіноче тіло. Комп'ютерний розум отримав ім'я Єва. Крім того, що вона була дуже розумна і красива, напівлюдина напівробот була наділена ще й глибоким внутрішнім світом. Потроху Калеб починає живити симпатію до Єви, забуваючи, що це не жінка з крові і плоті.
Модель. Це буде реальний прорив.
А що ти робиш з попередніми?
Допоможи мені.
Sam Bell reporting to Central.
Місяць це фантастична драма, знята Девідом Боуї, яка дотепно показує зворотню сторону майбутнього. Диспетчер Сем Белл відряджений на місяць, третій рік видобуває для могутньої корпорації енергетичне цінне паливо. На повністю автоматизованій станції самотність Сема розділяє лише пунктуальний робот Герті, що виражає емоції смайликами. З дружиною і маленькою дочкою астронавт спілкується за допомогою відеозв'язку, коротких записаних послань Землі. Місячне відрядження наближається до кінця, чому герой радий, бо від одноманітності космічних пейзажів у нього трапляються галюцинації. Напередодні відльоту додому Белл потрапляє в аварію. Прокинувшись в корабельному ізоляторі, вже без спогадів про подію і підслухавши розмову Герті з землею, диспетчер починає підозрювати недобре.
I know.